Доброго дня, друзі! Поговоримо сьогодні трохи про строки оскарження накладених на вас адміністративних штрафів. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. Друзі, за останній час я отримав від вас дуже багато звернень з одним і тим же питанням. Чому при поданні адміністративного позову про скасування постанови про накладення адміністративного штрафу я повинен подавати заяву про поновлення строків? Адже відповідно до норм Кодексу адміністративного судочинства нібито встановлений шестимісячний строк на подання такого позову. Тож давайте розбиратися з вами разом. І для початку відкриємо безпосередньо статтю сто двадцять другу Кодексу адміністративного судочинства України. Читаємо разом. Позов може бути подано в межах строку звернення до адміністративного суду, встановленого цим кодексом або іншими законами. Для звернення до адміністративного суду за захистом прав, свобод та інтересів особи встановлюється шестимісячний строк, який, якщо не встановлено інше, обчислюється з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів. Для захисту прав, свобод та інтересів особи цим кодексом та іншими законами можуть встановлюватися, уважно, інші строки для звернення до адміністративного суду, які, якщо не встановлено інше, обчислюються з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів. Друзі, перекладаю з юридичної мови на зрозумілу. Оцей строк шість місяців – це так званий загальний строк. І він встановлюється тільки і виключно у випадках, коли спеціальним законом не встановлено іншого спеціального строку на подання позову або подання скарги, або на вчинення інших процесуальних дій. Тобто, якщо іншим законом або навіть Кодексом адміністративного судочинства встановлений інший строк на подання адміністративного позову, то цей шестимісячний строк застосовуватися не буде. Тож давайте з вами подивимось, а чи встановлений спеціальний строк на подання адміністративного позову на скасування штрафу від Т Ц К. Відкриємо статтю двісті вісімдесят шосту Кодексу адміністративного судочинства і читаємо її разом. Позовну заяву щодо оскарження рішень суб'єкта владних повноважень у справах про притягнення до адміністративної відповідальності може бути подана протягом десяти днів з дня ухвалення відповідного рішення постанови, а щодо рішень постанов по справі про адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, в тому числі зафіксовано в автоматичному режимі, протягом десяти днів з дня вручення такого рішення постанови.
Побачили? Тобто вже тут є спеціальний строк на оскарження рішень та постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. Давайте відкриємо також статтю двісті вісімдесят дев'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення і також прочитаємо її разом. Скаргу на постанову по справі про адміністративне правопорушення може бути подано протягом десяти днів з дня винесення постанови. В разі пропуску зазначеного строку з поважних причин, цей строк за заявою особи, щодо якої винесено постанову, може бути поновлено органом, посадовою особою, правомочним розглядати скарги. Друзі, дуже коротко підсумуємо, які висновки ми можемо зробити з тих норм, які ми зараз з вами прочитали. І щоб ви дуже наглядно це розуміли і читали, я для вас це виклав навіть у письмовій формі. Тож читаємо разом висновки. Перше. Строк десять днів застосовується, коли ви оскаржуєте накладений на вас Т Ц К штраф. І цей строк обчислюється з дня за винесенням відповідної постанови і може бути поновлений, якщо він пропущений з поважних причин. Строк шість місяців застосовується до всіх інших позовів, пов'язаних з виконанням громадянами військового обов'язку. Зокрема, про відмову в наданні відстрочки, про встановлення або невстановлення групи інвалідності, про зобов'язання зняти особу з військового обліку та таке інше. Тобто, ще раз, якщо на вас накладено штраф, строк на оскарження штрафу десять днів. Якщо стосовно вас Т Ц К, В Л К при Т Ц К або інша посадова особа вчинила інші неправомірні дії або інші неправомірні рішення, то ви можете їх оскаржити протягом шестимісячного строку. Дуже просто. Є такий чудовий лайфхак. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то ви зможете піймати певну закономірність. А саме, якщо ви оскаржуєте ваше рішення до загального суду, до місцевого суду, то вам десять днів на оскарження. Якщо ви його оскаржуєте до адміністративного окружного суду, то вам шість місяців на оскарження. Це взаємопов'язані речі. А тепер я хочу сказати декілька слів про те, чому дуже важливо разом з поданням адміністративного позову подавати заяву про поновлення строків. І для цього ми з вами відкриємо статтю сто двадцять третю Кодексу адміністративного судочинства і прочитаємо її разом. У разі подання особою позову після закінчення строків, установлених законом, без заяви про поновлення пропущеного строку звернення до адміністративного суду, або якщо підстави, вказані нею у заяві, визнані судом неповажними, позов залишається без руху. При цьому протягом десяти днів з дня вручення ухвали особа має право звернутися до суду з заявою про поновлення строку звернення до адміністративного суду або вказати інші підстави для поновлення строку.
Якщо заяву не буде подано особою в зазначений строк, або вказані нею підстави для поновлення строку звернення до адміністративного суду будуть визнані неповажними, суд повертає позовну заяву. Якщо факт пропуску позивачем строку звернення до адміністративного суду буде виявлено судом після відкриття провадження в адміністративній справі і позивач не заявить про поновлення пропущеного строку, або якщо підстави, вказані у заяві, будуть визнані судом неповажними, суд залишає позовну заяву без розгляду. Якщо після відкриття провадження справи суд дійде висновку, що викладено в ухвалі про відкриття провадження у справі висновок суду про визнання поважним причин пропуску строку звернення до адміністративного суду був передчасним, і суд не знайде інших підстав для визнання причин пропуску строку звернення до адміністративного суду поважними, суд залишає позовну заяву знову-таки без розгляду. Таким чином, друзі, якщо ви пропустили строк на звернення до суду з оскарженням постанови рішення Т Ц К, ви дуже поважно маєте поставитися до питання формування і подання заяви про поновлення цього строку, які найбільш часто називаються поважними та обґрунтованими причини поновлення строку. Давайте прочитаємо їх разом. Ваша відсутність при розгляді вашої адміністративної справи в Т Ц К і, відповідно, при оголошенні постанови. Звертаю вашу увагу на те, що на цій стадії неважливо, чому саме ви не з'явились для розгляду справи в Т Ц К. Це може бути і відсутність належного повідомлення, і ваша хвороба, і та таке інше, але важливий сам факт вашої відсутності. По-друге, відсутність вас за місцем, куди Т Ц К направило постанову. Наприклад, ви зареєстровані на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій, або взагалі відсутні в країні. Всі ці обставини можуть бути визнані поважними причинами для поновлення строку. Далі, невиконання або несвоєчасне виконання Т Ц К обов'язку направити вам постанову. На жаль, таке трапляється. Тобто Т Ц К взагалі не направляє постанову, і ви дізнаєтеся про це лише коли вже ця постанова передана до виконавчого провадження. Далі, ваша хвороба або хвороба близького родича та таке інше. Друзі, звертаю вашу особливу увагу на те, що перелік таких обґрунтованих та поважних причин для пропуску строку не є вичерпним. Тобто у вашому конкретному випадку може бути ще інша поважна причина для пропуску цього строку. Ви можете або прочитати судову практику з цього питання, або порадитись з вашим адвокатом, або подивитися інші мої відео, в яких я також буду розповідати про судову практику цього питання, або просто зазначити найбільшу кількість підстав, які ви вважаєте поважними, і далі суд вже буде вирішувати, наскільки вони поважні або не поважні. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то не забувайте, будь ласка, про підписки, про подобайки. Це дуже допомагає поширювати це відео Серед найбільшої кількості людей, які дійсно потребують цієї безкоштовної правової інформації. А в наступному відео я за вашим проханням розгляну питання, як можна зупинити виконання документу про сплату вами штрафу або інші якісь рішення, дії чи бездіяльність Т Ц К. Як можна їх зупинити навіть ще до розгляду вашої справи у суді. Не втрачаємо зв'язок, бережіть себе.